Нову модель спрощеної системи оподаткування вибирають івано-франківські підприємці. Відтак, центр з обслуговування платників міської ДПІ у ці дні буквально переповнений відвідувачами. Відповідно до внесених змін в спрощену систему, всі платники поділяються на чотири категорії в залежності від обсягу отримуваної виручки, наявності найманих працівників та виду діяльності. Заяву про застосування спрощеної системи оподаткування необхідно подати не пізніше 25 січня, а попередньо до 20 січня спрощенцям першої та другої категорії необхідно сплатити єдиний податок. Це, відповідно, спричинило черги і напруження в роботі податківців. Практично в центрі нині здійснюються усі процедури щодо застосування спрощеної системи оподаткування. Вона враховує відповідну форму свідоцтва платника єдиного податку, подання заяви, а також форми розрахунку доходу за попередній календарний період. Планується, що в Івано-Франківській податковій інспекції буде прийнято заяви від 11 тисяч спрощенців.
Наші фахівці надають їм консультації. Основні проблеми, з якими стикаються фахівці, це заповнення видів діяльності, на яких вони мають перебувати. Зараз, коли підприємці заповнюють заяви про перехід на спрощену систему оподаткування, вони користуються класифікатором виду діяльності 2005 року. Проте з 1 січня запрацював вже класифікатор 2010 року. Він змінено дещо види діяльності, він більш ширший, але перехід на цей класифікатор 2010 року буде відбуватися впродовж всього 2012 року. І зараз, якщо люди подають заяву, при подачі заяви і в них види діяльності не змінилися, наші фахівці консультують і ми приймаємо заяви з видами діяльності, які передбачені класифікатором 2005 року. І тільки в тому випадку, якщо в них вони збираються займати якимось новим видом діяльності, ми пропонуємо їм піти в реєстраційну палату і поновити свої види діяльності згідно класифікатора 2011 року.